Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Хочу вам сьогодні розказати про ось такий сорт під назвою Оригінал. Це вже заключний, ну, останній виноград, який я збираю на своєму винограднику. Ну, вже ранні форми всі давно відійшли. А це останній, ну, ще подарок Запорожжю там є, подарок Ірині, Анюта. Але сьогодні я хочу вам розповісти про ось цей старий сорт Оригінал. Ось така в нього нагрузка. Я його не жалію, по дві грони цепляю. Ось. По дві грони на пагін. Ну, пробував я порахувати, скільки грон. Ну, збиваюся. Тому орієнтовно, я так вважаю, десь на цьому кущі вісімдесят кілограм. Ось зрізав. Потрібно там завести у церкву на День подяки Богу за врожай. Починаю зрізати перед цим вже кілограм дванадцять десь я продав, здається. О, ну і ось ось це на кущі. Ось такий, якщо бачите, оригінал. Дуже подобається ягода солодка, ну, звичайний приємний смак виноградний, але, наприклад, як лівію їм, то її, ну, багато я не можу з'їсти. Гроздочку невеличку і все. А це їсиш, їсиш і, і ще хочеться. Ось такий він виноград. В цьому році при запиленні лівні такі йшли і багато форм, які погано позапилювались. А цей завжди, завжди залишає з врожаєм. От. Єдиний, який такий мінус у ній є, це те, що е, ягода, ну, ну, якби мені здалося, що вона так трохи осипається. Ну, ось я, в принципі, тягну за ягоду, держиться. Але буває таке, що в ящику осипається ягода. Але, як бачите, не завжди. Ось я її за ягоду колихаю, але ягода тримається.
Так що цей сорт у мене давно, йому років з п'ятнадцять цьому кущу. І він з року в рік видає ось такий врожай. Сорт середньопізній, якби, і в наших умовах. Сьогодні в нас двадцять перше вересня. О, він вже стиглий, весь стиглий. А вже днів десять назад ми починали його зрізати на споживання, на базар. І тому в цьому році я, я завжди залишаю по дві грони на пагін. От, але бувають такі роки, коли літо холодне і приходиться мені вже десь у серпні місяці зрізати грони, бо ну, є переживання, що він не дозріє. А в цьому році все, що я залишив, нічого не трогав, все залишив, по дві грони на пагін, і він весь витягнув. Вже й лоза, ось дивіться, повизрівала лоза, так що в нього з цим проблем немає. Як я кажу, є багато гібридних форм, які у когось добре показують, в когось, ну, в мене, наприклад, є багато форм гібридних, які я буду перепрививати. Але сорт це дійсно який випробуваний роками. Тому я цим сортом задоволений. Тим більше, коли вже вся ягода відійшла, а він якраз тільки ось на вересень місяць дав врожай солодкої ягоди. Все, всім дякую за перегляд. Хотів сказати, що де це ще кліматична зона, це під Києвом. Бровари, північ, так би мовити, країни. Але навіть такий середньопізній сорт тут теж родить і визріває. Все, всім дякую, до побачення.